У Вінниці з'ясування стосунків між двома компаніями завершилося стріляниною, у результаті якої загинув іноземець. Що не поділили молодики о 6 ранку біля Макдональдсу, поки що невідомо. Наразі міліція встановлює обставини цієї бійки, її учасників та очевидців злочину.
Сьогодні близько 6 години ранку на лінію 102 поступило повідомлення про те, що біля ресторану «Макдональдс», що розташований в місті Вінниці, відбувається бійка між невідомими особами та чути постріли. При виїзді слідчо-оперативної групи було виявлено труп чоловіка, який попередньо помер внаслідок вогнепального поранення. Інші учасники даної бійки доставлені в лікарню з різними тілесними ушкодженнями.
Окрім одного загиблого у результаті перестрілки, є ще двоє постраждалих, які наразі перебувають у місцевій лікарні.
Один з різаними ранами правого передпліччя після виконання оперативного втручання продовжує лікування в умовах травматологічного відділення, стан його ближче до задовільного. І другий пацієнт в вкрай важкому стані з вогнепальним проникаючим пораненням грудної клітини, прооперований, на даний час буде продовжувати лікування в умовах реанімації. Стан важкий.
Міліції вдалося встановити особу загиблого. Ним виявився 25-річний громадянин Марокко, який, за попередніми даними, на території України перебував нелегально. Слідчим управлінням за фактом умисного вбивства відкрито кримінальне провадження. Нагадаємо, що такий злочин карається позбавленням волі терміном до 15 років.